Сьогодні ми з вами розглянемо те, як ми робили собі бетонні сходи в своєму будинку. Для початку виставляємо опалубку, накриваємо її плівкою, щоб повторно використати О С Б. Обов'язково опалубку підпираємо, причому доволі добротно, тому що бетонна конструкція має дуже велику вагу. Також робимо обов'язково обв'язку арматурою. Арматуру робимо за всіми технологіями, тому що якщо десь прогавити, сходи вийдуть неміцні, можуть тріснути, а то й не витримати ваги. Зараз ви бачите перед собою поворотну площадку і початок роботи на другому поверсі. Опалубку добре закріплюємо в стіни і розпираємо знизу, тому що вся вага бетону давитиме саме на цю конструкцію. Довжини жолоба бетоновоза не вистачить, вона всього шість метрів, тому робимо додаткову опалубку, щоб подати бетон всередину приміщення. Обов'язково накрийте бруківку, тому що буде боляче і довго її відмивати, якщо взагалі це вдасться. Бетон подаємо на сходи, розрівнюємо і отримуємо ось такий результат. Через тиждень вже по них можна ходити, але опалубку зняти не раніше, ніж через місяць. В результаті ми маємо дуже гарні сходи, які можна буде облицювати плиткою. Кому сподобалося і було корисно, ставимо лайк.